Виконуємо завдання один практичної роботи до теми тридцять один за підручником інформатика п'ятий клас Ніни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо графічний векторний редактор LibreOffice Draw. Ліворуч на панелі інструментів виберемо інструмент «Вставити лінія» та намалюємо лінію, просто затискаючи ліву кнопку миші та протягуючи. Змінимо властивості даної лінії праворуч на бічній панелі. Там, де ширина, відкриваємо список, встановлюємо три пункти. Колір встановлюємо червоний, прозорість тридцять відсотків, стиль кутів та стиль кінців заокруглені. Ну і стиль самої лінії у нас має бути пунктир. Вибираємо пунктир округлений. Лінія у нас створена. Тепер намалюємо прямокутник, вибираємо інструмент прямокутник. Заповнення встановлюємо градієнт. Стиль градієнта осьовий. Заповнюємо кольором червоним та жовтим. Тепер виберемо стиль лінії. Лінія нам потрібна на дрібний пунктир. Якщо збільшимо масштаб, то видно, що ось тут є пунктир. Колір лінії зелений. Прозорість двадцять п'ять відсотків. Встановлюємо з клавіатури. І поворот сорок п'ять градусів. Тепер вставимо трикутник. Для цього вибираємо основні фігури і зі списку, що відкрився, вибираємо рівнобедрений трикутник. Заповнення у нас буде штрихування. Ефект штрихування нам потрібно синє потрійне дев'яносто, але бачимо, для синього це в нас немає. Є зелений, потрібний дев'яносто градусів.
А синій є навхрест сорок п'ять градусів. Прозорість встановлюємо сорок відсотків. Тепер вибираємо стиль лінії, дві крапки, три штриха, ширина шість пунктів і колір жовтий. І залишилось нам ще поворот сімдесят градусів. Крім цього, вам потрібно додати ще п'ять фігур за вашим вибором. Можете вибрати звідси якусь стрілку. Ось такі фігури. Я вже це робити не буду. Тут все аналогічно, вибираєте будь-яку фігуру і змінюєте праворуч на бічній панелі властивості, які забажаєте. Давайте тільки збережемо. Збережемо у власній папці з іменем «Мій перший малюнок». Зберегти. Закриємо LibreOffice Draw. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!